В Україні процес оздоровлення дітей, яких забрали з інтернатів до дитбудинків сімейного типу чи прийомних сімей, дещо нелогічний, нарікають батьки-вихователі. Часто стається так, що дітей різного віку, яким пропонують путівки до різних оздоровчих таборів, доводиться розлучати і один з одним, і з батьками.
Вихід один – сімейне оздоровлення. Якби можна було в, в державі зробити або сімейне оздоровлення, або виділення коштів конкретно на дитину на оздоровлення, щоб на розсуд батьків. Батьки могли вивозити цих дітей оздоровлюватись.
В уповноваженого президента з прав дитини на цю проблему своя точка зору.
Тут так не вийде, тут так не вийде. І не, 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 да, не підставляйтесь під корішки, бо, бо буде як було в дві тисячі четвертому, третьому і так далі. Будемо сподіватися, що зараз Мінсоцполітики певні корективи в систему оздоровлення внести. Але дайте теж пропозиції, як ви це бачите.
А ще батьки-вихователі нарікають, що дітки, яких вони забрали з інтернатів і які є інвалідами, мають право на відпочинок, але самі поїхати до табору не можуть, оскільки їм потрібен постійний нагляд.
Нема такої форми звернення,
А витратити ще й на свій відпочинок кілька тисяч гривень на дорослого бюджет сім'ї не дозволяє.
не порвана, не, нерівнозначна, з місцевих бюджетів
Ми за вісім років один раз їздили, але ми мусили за свою путівку доплачувати. Тобто, якщо хочу я дитину, щоб вона оздоровлювалася, я маю там е, ку- е, заплатити ті кошти за свою путівку і бути з дитиною. Або дитина моя лишена такої можливості оздоровлюватися, їй потрібно. У нас дитина з однією ниркою, одної вирізали її, е, практично е, не працює мочовик, і проблема така, що дитина повинна оздоровлюватися. А можливості такої, в зв'язку з тим, що путівки матері дитини не дається, нема.
В даному випадку це ми обіцяємо, що ми з Світланою Іванівною переговоримо і знайдемо путівку в санаторій матері і дитини, от, зважаючи на всі складності.
А ще, розповідають батьки-вихователі, аби українці мали великий стимул створювати дитячі будинки сімейного типу чи прийомні сім'ї і забирати дітей з інтернатів, у державі потрібно ініціювати зміни в законодавстві.
сьогодні нема такої форми звернення,
Зокрема, кажуть, із проблемами нині стикаються ті, хто хоче опікуватись дитиною, але працює неофіційно і отримує зарплатню в конвертах.
не порвана, не, нерівнозначна, з місцевих пенсія. Можу чітко сказати, що здійснюють різного роду
Маючи цей неофіційний, але хороший дохід, потенційні батьки не можуть документально довести державі, що мають зарплату і не збираються жити за рахунок грошей, виділених на дітей.
виховуються в прийомних сім'ях він пріоритет національний.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Тому була.